Це програма «Будь в курсі». Перед тим, як продовжувати і представити нашу наступну гостю, я повторю номера телефонів Люстраційної палати. Якщо у вас буде бажання подзвонити та передати якусь інформацію про посадових осіб, 050 325 28 27, 050 325 28 27 та 067 563 29 06, 067 563 29 06. І телефон нашої студії 715 20 87, ви можете дзвонити, задавати свої запитання. А в нас вже Наталія Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг».
Добре.
Добрий вечір. <clears throat> І Наталя відома участю в багатьох соціальних громадських проєктах. Сьогодні, власне, ми будемо говорити про українську миротворчу школу. Наталію, давайте, поперед за все, про те, що взагалі таке ця школа, її мета.
Це ініціатива коаліції громадських організацій України та Польщі і також державних організацій, яка спрямована на створення трансформації і превенції прикордонних конфліктів в Україні.
Угу. Угу.
Ми працюємо на вільних територіях Донецької і Луганської області, в Херсонській області, це новий кордон з Кримом, Одеській області, це Бессарабія, інші райони, які межують з Придністров'ям, і Волині.
Угу.
А також по всій Україні з внутрішньо переміщеними особами. І тому один із акцентів у нас на Харкові і Харківській області, як на місцевості, де перебуває найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб на зараз. А цей проєкт, ми працюємо, от слово «мир», йдеться про мир всередині України. Не там про замирення, скажімо, там, з Російською Федерацією, а саме про громадянський мир серед громадян України, там, де його нема, або там, де він є хиткий, може бути порушений в будь-який момент, наприклад, як Придністров'я.
Між українцями. Угу. Угу. Ну, ось ви якраз сказали про Придністров'я, тобто, крім того, що в нас є конфліктна серйозна ситуація на сході України, що відбувається там?
Да.
Розкажіть, будь ласка.
А там, в принципі, ну, цей кордон не закритий з Придністров'ям, там відбувається міграція, в тому числі і зброї.
Угу.
І, наприклад, от під час заворушень в Одесі на початку травня багато зброї було завезено просто з Придністров'я.
Угу.
Зараз там вже є певні безпекові такі заходи для того, щоб це не відбувалося, але саме головне це те, що там звідти може йти небезпека саме збройна. Крім того, там є проблеми з міжетнічними стосунками, бо там дуже багато людей різних національностей, і не всі з них є, скажімо так, лояльними до української держави.
Угу.
Чи однаково лояльними. Але, звісно, конфлікти там, вони абсолютно не порівняні по температурі з тим, що відбувається, скажімо, в Донецькій, Луганській.
Ну, тобто розмовляти можна, переконувати можна.
Да, безумовно. Але я є координатором в цьому проєкті якраз по Донецькій області, це найскладніша ділянка, і тому і воно не ближче до нас, бо до нас, власне, Одеса доволі далеко.
Угу. Ну так, зрозуміло. Тобто мова йде про те, що влаштовуються умови на звільнених територіях для того, щоб виникали діалоги.
Ну, фактично, да.
Так?
Фактично, наше, ну, одно із таке мета нашого проєкту створити саме технології, як примирити мешканців регіону різних політичних вподобань, різної ідентифікації, тому що головне досліджування нашого конфлікту – це конфлікти ідентичності.
Угу.
Насправді, а також конфлікти як бачення історії, так і бачення майбутнього. Фактично допомогти людям створити спільне бачення майбутнього. І це конфлікти як між громадянами різних політичних переконань, так і між громадянами і владою, як місцевою владою, тобто обраною, яка не мінялася ніде, крім міста Слов'янськ, і так і з державною адміністрацією, тобто з президентською вертикаллю, так і з там ми розуміємо, що стоїть дуже багато військ, як Національної гвардії, так і Міністерства оборони.
Угу. Угу.
І там є проблеми в стосунках, будемо казати це чесно. Там є проблеми серйозні в стосунках з міліцією, вони скрізь є насправді. І наша задача – це створити технології, щоб ці люди почали співпрацювати, говорити хоча б одною мовою друг з другом. Ну, мається на увазі там не російська, українська, а щоб вони розуміли друг друга, намагалися зрозуміти мотивації друг друга, бо у нас немає іншого народу, нам доведеться жити з цими людьми і з цією владою.
Угу.
От я слухала попереднього виступаючого, да, чиновники погані, але наразі вони є такі, як є. Місцева влада погана, але наразі вона є така, як є, і нам щось доведеться з ними жити, тому треба думати як.
Ну, а насправді, що, по-перше, зовні заважає для налагодження такого діалогу?
Ну, по-перше, у нас взагалі в країні нема культури діалогу в суспільстві.
Ну, тому що
Вона була демотивована, взагалі людей не вчили говорити з друг другом.
так.
Дуже багато можна згадувати постгеноцидний синдром, можна згадувати там Совєтський Союз і так далі, але за останні 23 роки фактично нічого не було зроблено на те, щоб налагодити от, ну, якби правила спілкування людей з друг з другом.
Угу.
А люди навчилися говорити з владою шляхом викидання когось в сміттєві баки. Ну, Якийсь то це прогрес, але, безумовно, це не вирішує ситуацію в довготривалій перспективі.
Угу.
Влада не навчилася говорити з людьми на рівні того, щоб справді, так сказати, намагатися зрозуміти і враховувати їхні побажання. І ну, дуже мало посередників, людей, які от, соціальних посередників, які здатні от прийти в якусь там компанію і просто налагодити між ними нормальну розмову. І от створення такого інституту соціальних посередників, оце ідея, яка, між іншим, була висловлена вченими харківськими, ще якийсь час тому абсолютно не почута владою, бо тоді це було не востребовано, є одним із таких головних вислідів нашого проєкту. Крім того, ну, чого ще нема? Нема взагалі відсутності стратегії інтеграції мешканців Донбасу в Україну. І не було.
Угу. Угу.
І одна із причин, чому взагалі стала можливою російська агресія на Донбасі і окупація частини території, це повна відчуженість цієї території від загальноукраїнського проєкту.
Угу.
Це, звісно, не проблема тільки Донбасу, не було загальноукраїнського проєкту, да, але там вона ще й штучно розпалювалася.
Ні, це загальна проблема. І з Кримом таке. Так, звичайно.
Вона була складніша і з історичною перспективою, як виникав цей регіон. Вона була підсилена дуже серйозними економічними проблемами, по суті, рабством до великої кількості людей, які там працювали, бо вони в трудові відносини, тільки так можна було її охарактеризувати, в найкращому випадку феодальні, а не рабські.
Угу.
Крім того, яка ще там є річ, яка дуже сильно перешкоджає от саме якомусь діалогу, на жаль, у якоїсь кількості мешканців, особливо в районі Маріуполя, досі відсутнє повне розуміння, що йде війна. А з різних причин вони перебувають, скажімо, там в полі впливу інформаційної війни Росії, вони взагалі не хочеться думати про погане.
Угу.
Не хочеться вірити в те, що це конфлікт надовго, всім хочеться думати, що скоро воно все пройде. І через це люди якби то не хочуть змінювати свою поведінку в зв'язку з новими реаліями.
Угу.
Оце от головне, що заважає. Але вже ми знайшли, це велика група експертів, яка працює в цьому проєкті, знайшли деякі пропоновані рішення, які ми вже починаємо втілювати. Ми їх радимо як державним структурам, так і нашим партнерам, скажімо, зарубіжним.
Угу.
І головна із них, крім от школи соціальних посередників, це просвіта дорослих активістів і взагалі людей, які хочуть вчитися. Бо, розумієте, з того регіону вимивалися мізки. А ті, хто там є, навіть дуже хороші люди, в них просто не вистачає базової освіти в дуже багатьох галузях, особливо там і суспільний діалог, і суспільні трансформації, і досвіду реформ, самоврядування і так далі. От ми будемо робити на Донбасі цілу серію круглих столів і наукових конференцій, присвячених тому, як Донбас бачить реформу місцевого самоврядування.
Угу. Ну, от дивіться, я так розумію, що ваші представники їздили до Грузії, так?
Да.
І ділилися досвідом з того боку спеціалісти. Розкажіть про це, тому що я так розумію, що в принципі зовсім не те робиться, що потрібно робити.
Ну, як вам сказати, і так, і не так. В Грузію їздила група наших співробітників, в тому числі представники станції Харків, вивчати досвід роботи з переселенцями, з внутрішньо переміщеними особами.
Угу. Так. Угу.
Значить, вони, ну, в основному вони визнали цей досвід, в принципі, негативно. Тобто вони поїхали вчитися на тому, що неправильно робиться.
Угу.
Не можна сказати, що все, що у нас робиться, неправильно.
Ну, якби все робилося неправильно, можливо, пан Путін був десь вже у Києві.
Да. Да, безумовно. Значить, ну, от вони зробили такі висновки після цього.
Так.
Їм зробили дуже хорошу програму, з ними працювало, у них є Міністерство в справах мігрантів, біженців, і вони показували їм і місця, де живуть біженці, і так далі.
Угу.
І от вони зробили кілька висновків, які я озвучу. Ключовими для успішної адаптації є перші місяці. Переконувати людей треба починати робити нове життя, а не чекати повернення назад.
Угу.
А селити людей там, де є робота. Це якби то очевидно, але не робиться. Не створювати компактне поселення, бо то є шлях до гетто. На жаль, це створюється зараз. Вести жорсткий громадський контроль за побудовою житла для переселенців. Тут навіть не про корупцію йдеться, а про те, як воно має бути облаштоване.
Угу.
Наприклад, в Грузії вони зробили дуже маленькі такі, ну, двори, мало місця дали людям, що там навіть огород не посадиш і так далі. Тобто, якщо вже робити якісь поселення, то там давати треба землю і так далі.
Угу, так.
А не платити грошової допомоги на постійній основі, щоб не сформувати тотальне утриманство. Все-таки заохочувати людей до того, щоб вони там знаходили роботу, адаптувалися і так далі. Ну і не створювати Міністерство по справам біженців. З цим, в принципі, має справлятися Міністерство соціальної політики.
А от ви зараз сказали про компактне. Тобто я так розумію, що це стосується цих будиночків.
Да. Да.
І що, взагалі не потрібно так розселяти людей?
Що відбувається? Люди живуть в цих будиночках десятиріччями в результаті.
Угу.
Це ненормально. Ці будиночки не пристосовані для тривалої. Це нормально для того, щоб перетримати людей, тобто якийсь час.
Ну, якийсь час. Угу.
Але виходить так, що раз вони поселилися, вони там живуть дуже довго. І, до речі, там наша група поїде в Ізраїль вивчати досвід того ж самого, і наскільки я вже знаю, що там, в принципі, така сама система, що по кілька поколінь живе в лагерях для біженців.
Угу. Угу.
Треба всіляко заохочувати розселення людей, адаптація їх в існуючі локальні спільноти і розселювати по Україні більш рівномірно, а не так, як зараз Харківська, Дніпропетровська, Запорізька область. Це природне, це ясно, чому люди хочуть залишатися тут, бо вони сподіваються, що вони повернуться, їм їхати назад швидко.
Угу.
Але, в принципі, є прекрасні умови для і бажаючі прихистити цих людей і на Західній, і на Центральній Україні. І треба заохочувати, просто от створювати державну програму заохочення людей до міграції в ті міста, де є земля, в ті міста, де є робота. І в ті міста, де їх раді бачити.
Угу. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. <clears throat> Да, мы вас слушаем, вы в эфире.
Моя фамилия Шевченко. Скажите, пожалуйста, вы давно в эфире?
Да.
Я вообще вот наткнулся, <laughs> как бы нажимаю кнопки и очень отношусь к этому положительно. Спасибо, что вы ведете эту передачу.
Спасибо.
Теперь, що касается пані Наталі.
Да. Да.
У мене питання таке. До переміщених, я по-русски буду, мне так.
Да, говорите, конечно.
Звісно, так.
Скажіть, будь ласка, вот те лица, которые временно перемещенные, вот, и прочее, ведь они имеют свой менталитет. И они почему живут по 10, 20, 30 лет, как перемещенные вот за рубежом там, и это грозит, возможно, и нам, лишь только потому, что они не адаптируются и причем не хотят это сделать к местному населению, то есть к нам.
Угу.
Вот они приехали с Востока.
Да, извините, просто время программы очень быстро убегает.
Так, я зрозуміла ваше питання.
Давайте.
Значить, безумовно, ви абсолютно праві.
Угу.
Але саме з цим мають працювати ті самі соціальні посередники, і саме для того має бути програма заохочення, інклюзії, включення цих людей в існуючі громади.
Угу.
Для цього, ну, вже щось робиться і нашою організацією, скажімо, ми там робимо заходи для дітей, скажімо, харківських дітей переміщених осіб, бо ви знаєте, найкращі зв'язки і найкращий мир створюється через зв'язки дітей, через дружбу дітей.
Угу.
Це серйозна проблема, з якою мають працювати і психологи, і соціологи, і вона має стояти саме на державному рівні. Я не кажу про те, що держава має за це платити. Краще державу, але от саме створити стратегію і заохочувати там, скажімо, зарубіжні інвестиції або громадські, або інвестиції бізнесу в вирішення саме проблем соціальної адаптації внутрішньо переміщених осіб, безумовно, треба.
Угу. Ну, на жаль, наш час підійшов цього блоку до кінця. Наталія Зубар у нас була в гостях, голова правління.
Да, я вам покажу от такий красивий, ви ще побачите, я думаю, багато про нас, про наш проєкт
Угу.
новин, в тому числі на Харківському обласному телебаченні. От у нас такий красивий логотип – це млин, який означає перетворення.
Покажіть на ту камеру.
А ви знаєте, як мука, взагалі млин – це хороше, це те, що перемелює конфлікти, це те, що перетворює вітер на муку, на борошно, на хліб.
Угу.
І це на те, що ми сподіваємося зробити в майбутньому.
Дякую. Наталія Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг», була в нас в гостях.